Водолії, якраз прийшов час для вас почути повідомлення про енергетику, яка буде у вашому просторі з 7 до 13 квітня. Ми витягнемо з вами декілька карт, які допоможуть нам підсилити, візуалізувати саме цю енергію. І так, перша карта – це загальна енергія тижня. Далі ми з вами дивимося на певну ситуацію. Ви загадуєте її, і я трактую карту, як можна вирішити цю ситуацію. Купляти, не купляти, йти, не йти, бути, не бути. Несподіванка тижня, як полюбити себе і порада. Куди ви там збираєтеся їхати? Так, <laughs> ви, коротше, все, все, все гарне одягли. Боже, чесно, трошечки заплутано, але зараз ми з вами розплутаємо. Карта перша. Трошечки ви втомилися. Вам хочеться йти новим шляхом, ви шукаєте нову ідею, нове навчання, і ви хочете відійти від старого. Тут такий момент, коли людина живе в певному просторі і він її не задовільняє. Там болото, трясіна, вам хочеться, може, навчатися. Паж жезлів, ви бачите, це нове навчання, новий шлях, ви тут зібралися. Притом це має бути щось кардинально інше. Те, що принесе вам задоволення, а ви тут. Хтось, може, поїде на берег моря і буде в прямому сенсі медитувати. У нас тут, до речі, енергії, ви знаєте, вони можуть програватися тиждень пізніше і через 2 тижні. Можливо, хтось справді зараз на великоденні канікули поїде на берег моря і буде спілкуватися з Тритоном аліас Нептуном. Ми з вами дивимося, як вирішити ситуацію. Тут у вас така ситуація, п'ятерка мечів говорить про сварки, говорить про внутрішнє незадоволення, говорить про, можливо, якісь распрі в колективі. І от саме це вас трошечки, <laughs> назвемо це так, занепокоює. Ми зараз витягнемо карту додаткову, що ви там робити. А відпустити все. <clears throat> Значить, дивіться, якщо у вас ситуація пов'язана з тим, що хтось вас підсижує, десь у вас в колективі проблеми, а це може бути, ви бачите мечі, ви проводите десь практику, вона вам не підходить. Карта Мір каже, відпустіть все і ідіть звідти. Це карта закінчення. Коли буває проблеми мобінгу, проблеми якихось сварок, але людина боїться уходити. У вас закінчився певний період, який мав місце бути. І у вас вже енергія виживає з цього простору, а ви чомусь ще тримаєтесь. І карти кажуть, вам потрібно звідти піти. Просто ви уходите звідти, на вас чекає щось нове. Несподіванка. Несподіванкою туз мечів говорить, що вам справді прийдеться прийняти рішення, оскільки оці сварки, Вони приведуть до закінчення, і вам потрібно чітко буде побачити, де ви знаходитесь. Рішення. Будьте обережні, можуть бути якісь нещасні випадки, можливо, десь поріжетесь. Тобто будьте обережні з колющими речами. І несподіванкою справді може бути, що ви тягнули цю ситуацію сварки десь на роботі, і ви не хотіли йти, всі тут медитували, але у вас оце новий шлях. У вас просто зміни і кардинальні зміни, але треба прийняти рішення. Давайте подивимося, що вас блокує, водолії. Ну, може, тут, знаєте як, мені потрібно кормити родину, мені треба мамі щось дати, дитині щось дати. І я, в принципі, як я казала, несуща конструкція, я не можу зараз лишити. Але вам все рівно прийдеться прийняти певне рішення, що вам допоможе. Тут може бути Selbstständigkeit, це означає, що ви можете почати самі, так, працювати на себе. Або вам допоможе просто от віра, віра в Всесвіт, віра в те, що у вас все вдасться, і планування. Зірка – це в нас карта такої реалізації, можливо, себе в інтернеті. Десь у вас от закінчується цей етап, і ви скажете: я буду реалізовувати себе. Як почати себе любити? Двойка пентаклі. Двойка пентаклі говорить нам в даному випадку, ми зараз ще подивимося, ви все-таки між чим і чим ви себе будете обирати? Да? <clears throat> Є у вашому житті якась дама, от знаєте як, тут може бути вибір між вашою дитиною і вашою мамою. Ви знаходитесь посередині. І от полюбити себе буде що? Просто відправити всіх, послухати, що хотіли б ви, і полетіти звідти, у нас, бачите, на мітлі далеко-далеко. Оця карта, яка говорить, от тут у нас іде рицарь жезлів, так, тут королева пентаклі, і ви тут знаходитеся, і тут вибір. Коли ви хочете все зробити для інших, вам треба всіх задовільнити, всім все дати, можливо, навіть ви живете з вашою мамою, з вашою дитиною. І як полюбити себе? Відправити всіх дуже далеко або поїхати в подорож. Тут навіть і правильно є, просто цю ситуацію вирішити на берегу моря. Ніколи ще не було погано для когось. Емоційно відсторонитися від цих сварок і почати все заново. Обрати себе. Ви зірка, ви класна. І у вас дно колоди сімерка кубків. Це карта такого емоційного роздраю, коли я все гарно одягнула одразу і не знаю, чи до умних, чи до красивих. Ви тут колибаєтеся і не знаєте, що робити. Тому я, наприклад, хотіла б також вам, як і іншим знакам, запропонувати участь у практикумі, який я проводжу з 9 по 15 квітня. Це практикум, в якому ми з вами будемо робити очищення простору, душі і тіла. Саме якщо ви знаходитесь зараз у просторі з вашою мамою, з дитиною, ви зможете за допомогою простих практик поставити свої кордони, обрати себе. Ми будемо викидати з вами речі, які не потрібні. От саме те, що є на цій карті, багато всього, як то кажуть, много і дурного, і ви не знаєте, що обрати. Ми з вами лишимо це хоча б до двох речей або до одної, і ви будете знати, що вам саме обрати. Практикум буде відбуватися в закритій групі в Telegrammі, ви будете кожного дня отримувати 3 поради. Чим він легкий? Те, що ми будемо робити це разом в одній групі, і у вас буде шанс зрозуміти, що ви не одна знаходитеся в такому стані, і 7 днів пролетять дуже багато. Ми візьмемо аскезу для того, щоб відмовитися. Наприклад, ви, якщо у вас така от ситуація з мамою, з дитиною, можете подумати, щоб не сваритися цих 7 днів, або просто слухати, уходити від конфліктів. Саме бути в такому стані. Візьмете собі аскезу і скажете, я буду медитувати кожен другий день. Буде цікаво, буде незвичайно, тому ви, от порада вам, оприділіться, що ви хотіли б. Ми зараз ще витягнемо одну карту, це оракульна колода. Як вам найкраще зробити оце перетворення, ваші зміни, які є, як їх найкраще провести. Так, ground and center. Ну, починаємо. Знов таки, бачите, трошечки прям сходиться. Не завжди дивує, як карти працюють, скільки років я працюю з таро, але все рівно. Ground – це заземлення, те, про що я говорила, припиніть літати десь в небі і сядьте, посидьте. І плюс центр. Вам потрібен ваш центр. От в нього тут намальовано якраз. Ви маєте відчути себе зіркою, ви є цим центром. Тому приходьте до мене на практикум, і ви побачите, ви стоїте тут в центрі, ви відчуєте, що саме ви є важливою для вас, і не треба постійно бігати і турбуватися в першу чергу про інших. Заземлення і центр. Я вам бажаю гарного тижня, плідних перетворень, і ми побачимося з вами, як завжди, в наступних відео. І чекаю на практикумі.